З Києва, бо кожен день був передочікуванні чогось наступного. Яка у нас сьогодні ситуація в країні і що ми сьогодні закликаємо робити людей, які виходять, які дивляться один одному в очі? І що відбулося в Харкові? Ну, перше, давайте з хвоста почнемо. Утворили вчора так званий Український фронт. Бачили, чули, сміялись, плювались. Хтось підходив, каже, досі не можу відійти від того огидного відчуття. Ну це така, знаєте, норм, хороша симуляція. Одні роблять вигляд, що виступають, а ті, кого позганяли, роблять вигляд, що слухають. Нічого не нагадує. Декілька десятків років жили в більшовицькому рабстві, і всі повинні були замість уроків вчителя вийти на мітинг або на засідання райкому. І якщо хтось мав іншу точку зору, то його одразу попереджали, краще ти її з собою залиш. Хіба може хтось щось сьогодні запропонувати як альтернативу волі вільних людей? Ні. Що таке Український фронт? Вони вже створили один недоукраїнський вибор на чолі з Медведчуком. Знаєте, що це було, і знаєте, як він себе поводить. Так само є сьогодні такий недоукраїнський фронт Добкіна і Кернеса. Сьогодні вже лунає інформація, і нам сьогодні її передали з Києва, що керівник Союз Чорнобиль Україна, хто очолює? Вінник, депутат обласної ради, не має права представлятися від імені чорнобильців, бо давно їх здав з потрохами. Знаєте про це? Хто представляє сьогодні чорнобильців? Хто представляє сьогодні афганців? Це тих афганців, які насправді мають на Майдані в Києві окрему сотню. І окремо вони несуть службу. І так само в ніч на 11 грудня відбивали від беркутівців барикади на Інститутській. Знаєте про це? І якщо сьогодні хтось в Харкові заявляє, що будуть створювати мега-супер громадську організацію, ну не буду углублятися далі. Що це таке? Це є спроба мавпувати нашу ініціативу, яка народжена була на Майдані в Києві і на Майданах всієї країни, про створення всеукраїнського об'єднання Майдан як спільноти громадсько-політичної, в яку входять реальні політичні партії, в яку входять реальні громадські організації, і яка є основою для формування і для розширення поля впливу громадянського суспільства. Чи нічого не нагадує? Ми створили всеукраїнське об'єднання Майдан. Ті, хто сьогодні мають повноту влади, президента, ВО прем'єр-міністра, ВО всіх міністрів, вони вирішили позагравати з громадянським середовищем. Ну, крім як сміх і огиду, нічого не викликає. В чому полягає розрахунок наших опонентів? На те, що ми виявимося, як сказала Ірина Фаріон, людьми соломою. В чому особливість соломи? Швидко спалахує, гарно димить і швидко загасає. Чи можна сьогодні назвати українців, які вийшли на безпрецедентний в світі мирний протест, який тримає вже понад 70 днів соломою? Ні. Це є люди, які поїхали до Харкова, до Львова, до Тернополя, побули там тиждень, і дивишся, вони знову вже на чергуванні, на барикадах, на кухні, з прибирання Майдану, з охоплення і з патрулювання вулиць міста Києва. Те ж саме відбувається в областях. Наша сьогоднішня головна задача, зібравшися на цей мітинг, розійтися по домам і переконати одного, двох, трьох, п'ятьох людей вимкнути. Я нещодавно під'їжджав, зараз побачив про брехливий канал Інтер, у когось табличка була. У кого зараз, товариство? Ну десь бачив, щойно тут між людьми вона стояла. Про брехливий Інтер і брехливий перший канал. Переконайте своїх друзів і знайомих вимкнути телевізор. Зверніться до них з питанням прийти і поспілкуватися в колі трьох, п'яти, десяти людей. Адже люди справжні, а телевізор вигаданий. І те, що є в телевізорі, це скоріше маніпуляція, а не інформація. Це скоріше вкидання дезінформації, ніж інформування про щось людей. Що на цей час не може розшифрувати біла синя банда мародерів? Є лише одна річ, проти якої всі політтехнологи кремлівські, регіонівські виявилися безсилими. Вони нічого не можуть зробити проти мирного, підкреслюю, мирного і тривалого протесту громадян. Ви це бачите. Можна сюди заслати 100-200 недоспортсменів, які вже, вдумайтеся, які з української мови, з того сленгового поняття зайшли в мову англійську. І в документах ЄС називаються тітушки. В трансліті це слово європейці почали розуміти, що це слово означає, як правило, людину без роду і племені, без роду занять, завдача якого за 200-300 гривень нападати на учасників мирних протестів.
Вчора був в Дніпропетровську. Слава Богу, витягнули наших людей, зараз вони не в СІЗО, а під домашнім арештом. Але тут же ж приходять розумні міліціонери, одягають браслет на ногу, пластмасовий, і кажуть, ти знаєш, він щось не працює. Ти завтра до нас в райвідділ прийди, ми тобі налагодимо. Я кажу, а ти читав, що написано в ухвалі? Цілодобово перебувати за місцем реєстрації. Що буде з тобою руками тих самих мінтів, якщо ти прийдеш в райвідділ? Вони тут же кліпають клопотання і кажуть, людина порушила умови вжитого запобіжного заходу. Що буде завтра? Будеш завтра в СІЗО. Три дні тому спілкувався з одним із видатних учасників спротиву, який більші, більшу частину нашого спільного часу просидів в СІЗО. Є такий Андрій Дзиндзя, по якого я подавав клопотання про взяття на поруки. Це той, який намагався угнати трактор, маленький нюанс, яким керувати він в принципі не вміє. Андрій вийшов зараз під особисте зобов'язання, вийшов в СІЗО. Я кажу, як там? Він каже, тих людей, які зараз кидають за ґрати, в тюрмі сприймають як національних героїв. Сприймають, до речі, звичайні уголовники. Каже, у мене стояло, образно кажучи, два відра чая. Для тих, хто знає, що це означає тюремною мовою, я не буду пояснювати, тих, хто не знає, скажу. Це означає велику неповагу з боку оточуючого середовища, що ця людина є дійсно поважною і до неї дійсно там поставилися на волі несправедливо. Андрій вийшов, повернувся до нормального режиму боротьби. То, що він озвучив, то, що звучить зараз на телебаченні, чим цим займаємось ми. У нас є реєстр тих суддів, прокурорів і слідчих, які дійсно завзято на біле казали чорне, а на зелене синє. Ті судді, які брали електромонтера Київського метрополітену за те, що він 19 числа побачив по телевізору протест, а 20-го зранку вийшов подивитися, як там на Грушевського. Я приїхав разом з нашим колегом Ігорем Мірошниченком, подали клопотання про взяття на поруки. Терорист як організатор масових заворушень. 13 років працює на одному і тому ж підприємстві, живе під Києвом, має дружину і чотиримісячного сина. Дружина приїхала, годує дитину прямо в залі суду. Виходить суддя Пойда і каже, доказами, зібраними по справі, уточняю, показаннями чотирьох біркутівців. Підтверджується, що він разом з трьома тисячами невстановлених осіб підійшли, громили автобуси, підпалювали, нападали на міліціонерів. Проблема в тому, що його по документам затримали в п'ятій ранку, А ви всі знаєте, що в цей час іще темно. А насправді є фотографія, в якій він стоїть за спиною беркутівця, і на вулиці вже світло. І це як мінімум восьма ранку. Скліпали справу, п'ять годин просидів в автозаку, потім просидів іще два дні, ніхто не знав, де він знаходиться. Оце є образ терориста. Що зробила Верховна Рада після приїзду в неї Януковича 29 числа? Ухвалила закон, який чітко називається Закон про заручників. Що вони роблять сьогодні? Беруть величезну кількість, перше, активістів, бо без них дійсно тяжко людям організуватися, якщо ця людина відповідала за десятку або за сотню, і беруть людей, які абсолютно ні до чого не причетні. Для чого? Щоб потім вимінювати поступка на поступку. А ми вашим ста людям замінимо СІЗО на домашній арешт, а ви нам то-то. Нікого не нагадує така поведінка. Типова поведінка терориста, який взяв собі мирних громадян заручники. Що перетворилася сьогоднішня е, влада в Україні? Вона перетворилася в клан терористів, які просто хапають на вулиці людей, які привозять їх в райвідділ, шиють їм із чотирьох під копірку писаних пояснень беркутівців твердження і сажають їх в СІЗО. Дійшло до маразма. Напевно, всі чули Добкіна, який на прес-конференції сказав, що якщо ви журналісти, шановне товариство, яке прямо переді мною зараз стоїть, то ви повинні бути готові, що вас будуть бити. Ну так наче нічого не сталося, да? Наче просто розвели руками. І ще один із депутатів, який, на превеликий жаль, робить вигляд, що представляє Харківщину. Називається він Анатолій Денисенко. В розмові зі мною в кулуарах каже, ти знаєш, що там много и так журналистов развелось. Шановні представники ЗМІ, вас почему-то много развелось. Коли я виходжу з готеля «Україна», це місце, де зупиняються журналісти. Події на українському майдані висвітлюють турки, французи, італійці, німці, словаки, чехи. Я е, звідки це знаю? Я по номерам автобусів дивлюсь. Бо там приїхали студійні автобуси мобільні, які прямо з Майдана і з того е, парку, з тої парковки ведуть свою трансляцію. Якщо Денисенко з Добкіном кажуть, що журналістів багато, то нам, виходить, що треба зробити? Дати беркутівцям можливість стріляти в цих людей? Так вони це і так робили. Сьогоднішній наш мирний протест – це є секрет для тих людей, Які в своєму скудному розумінні не можуть збагнути, що в країні є величезна кількість людей, які можуть за так, за безкоштовно зробити щось для своєї вулиці, для свого мікрорайону і для своєї країни. Це той секрет розкрити і розгадати, який вони не спроможні. Бо ні Добкіни і Кернеси, ні Януковичі і Азарови ніколи не були громадянами України. Вони не є українцями. Вони свято ненавидять все українське. Так, товариство? Яка може бути наша відповідь до тих запеклих українофобів? Лише боротьба, лише безкомпромісна боротьба з відстоюванням, виборюванням нашого життєвого простору. Ми можемо, як націоналісти, вести світоглядну дискусію з лібералами. Правильно? Ми, як націоналісти, для яких головним є інтерес української нації, можемо вести політичну дискусію з демократами. Але насамперед ми є українці, ми є громадяни одної країни. І якщо до мене, як до українця, підходить величезна делегація кримських татар, ми більше однакові, ніж між нами відмінностей. Бо вони приходять і кажуть, товариство, ми традиційна, типова в Україні етнічна меншина, але Україна це наша земля. Це земля, на якій жили наші предки. Нас меншина, нас меншість. Але ми нормально спілкуємось один з одним. Хіба може бути між нами ворожнеча? Ніколи. Хіба може бути в Україні, товариство, громадянська війна? Не може бути і близько. Бо ті ешелони і ескадрони автобусів, які приїжджають з Донецька, з Сімферополя і, на жаль, із нашого з вами Харкова, це є підневільні політичні проститутки. На жаль, їх вигнали з роботи. На жаль, вони не змогли упиратися. І вони сказали, ну ладно, погодимося постояти, помахати за стабільність і за реформи. За гроші, звичайно. А як називається той, хто продається за гроші? Повія, Іуда, назвіть як завгодно, але є поліч, політичні повії, які прийшли і під певним примусом сказали, я згоден, щоб мене використовували як масовку для цієї банди. Я жалію цих людей, їх насправді шкода, їх насправді можна пожаліти. Але Рятувати, як кажуть, знаєте, дуже є хороший висновок. Закінчу дуже простим прикладом. Кого треба в першу чергу рятувати? До кого треба в першу чергу звертатися? Чи до тих людей, які нічого не варті і ними як розмінною монету зараз роблять? Коли кожного разу сідаєш в літак, є інструкція з безпеки. Що там говориться? Фраза на перший погляд є несправедливою. Там говориться, у випадку розгерметизації салону випадуть кисневі маски. Чули? Напевно, чули. В першу чергу маску треба одягнути на себе, а вже потім на дитину. Несправедливо, кажуть люди? Справедливо. Бо ти на дитину одягнути зможеш, а вона на тебе ні. І це означає, що загинути можуть одночасно дві людини. На цей час оберігати треба тих людей, які прийшли сюди. Слідкувати, щоб не нападали на них. Слідкувати за тим, щоб не трапилось того випадку, який трапився з нашим земляком, з моїм помічником Мирославом Мислою. Пішли пікетувати Генеральну прокуратуру тиждень тому в Києві. Хлопчина погано одягнувся, промерз. Я кажу, Мирославчик, біжи раніше, а колону вести ж треба приблизно півтори тисячі людей. Ми прийдемо згодом. Повертаємося, він на зв'язок не виходить. В першій годині дня, в самому центрі Києва, на перехресті Інститутської Шовковичної біля Верховної Ради. Ось центр, центріше не придумаєш. Працівники внутрішніх військ взяли за шкірку за те, що їх знімали, як вони потрошили наплічник у якогось випадкового перехожого. Телефон мобільний викрали, журналістське посвідчення зламали, витягнули карточку з пам'яті, е, пам'яті з фотокамери, повезли головою, побили по ногам, по спині, по голові, але якимось дивом відпустили. Але суть розмови дуже коротко. А ти, каже, витягни руки сейчас из карманов. Мы тебе сейчас сюда бутылку всунем с бензином, плюхнем тебе на куртку і на штани. І що це буде означати? Кримінальна справа і від 8 до 15. Ну якимось чудом його відпустили. Але коли ми прийшли з е, слідчими оперативниками на те саме місце, внутрішні війська продовжили робити те ж саме. Перебігає ескадрон смерті на протилежний бік, хапає хлопця, який йде в шоломі, звичайному лижному чи мотоциклетному. Хапають, витряхують з нього документи, пересвідчуються, хто він є, Вибачте, копняками відштовхують і повертаються назад. Це є образ того військового, який зараз несе службу в Україні. І якщо Харківська обласна рада, і Добкін, і Чернов, і особливо наше світило культури Юрій Янко повтягали на себе майки з Беркутом, то нічого далі продовжувати не треба. Значить, весь склад регіоналів обласної ради підтримує все те, що відбувається в країні. Наша задача сьогоднішня ми продовжуємо формувати громадсько-політичне середовище. Хто не хоче в партії, приходять сюди, але я вас прошу, звертаюся і закликаю переконати своїх рідних, спілкуйтеся зі своїми сусідами, працюйте і агітуйте на роботі, вступайте в Майдан, залишайте один одному телефони. Для нашої перемоги нам потрібне організоване середовище, організоване, дисципліноване і ідейно підкріплене. Це та таємниця, про яку я зараз можу говорити з цього мікрофону, і яку там на Сумській 64 і на Майдані Конституції ніяк не можуть розгадати. Що наша таємниця найбільша це честь і гідність, якої у них ніколи не було і не буде. Ми будемо жити і працювати, і наша боротьба буде безкомпромісною, тому що гасло сьогоднішніх майданів в Україні разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Слава Україні! Слава кожному із вас тричі! Слава! Слава! Слава!
Дякуємо! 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 Ємо! Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!